Добрий вечір, шановні телеглядачі. Мені дуже приємно, що ви дочекались до ефіру цієї передачі та ще й не лягли спати. Перед тим, як лягти спати, я хотів би розказати вам невелику казочку. Казочку про те, які були взаємовідносини між Адамом та Євою багато-багато тисячоліть назад. І чому Єва зрадила Адаму з змієм. То були темні часи. То були такі темні часи, що взагалі нічого не було видно. Адам ходив один. Він ходив, і кожен день він запитував Бога, чому мені так самотньо? Чому мені так самотньо? На що Бог йому казав? А навіщо тобі хтось? В тебе є я. Скажи мені велику подяку про те, що я піклуюсь про тебе. Ти кожен день їш, що ти захочеш. Ти купаєшся в чистій річці. Ти гуляєш, де тобі захочеться, а тобі самотньо. Але Адаму було самотньо. І він дуже, дуже хотів собі, крім Бога, ще когось. Для початку він з дерева вирізав собі іграшку. Потім з кості якогось звіра він зробив собі перший посох. Він спілкувався з ним. Він йому казав, чому мені так самотньо? Ну чому ніхто зі мною не спілкується? Чому тільки Бог і я? На що ідол не міг йому нічого сказати, бо він не міг розмовляти. Тільки Бог міг розмовляти з Адамом, а Адам самотньо продовжував ходити по Едемському саду. Але одного разу Бог жалівся над Адамом, взяв його ребро, вирвав з Адамових грудей та казав: на тобі те, чого в тебе немає. Він зробив дружину йому. Подивився Адам на дружину і сказав: а що мені з нею зробити? Що мені робити? Що вона може? Він каже, як що може? Вона буде з тобою спілкуватись. Я ж тобі вже мішаю. Адам сказав, ні, ти не мішаєш мені, Боже. Просто єдине, що мені просто хотілося б, щоб трошки мені було веселіше. Єва посміхнулась і сказала, зі мною тобі буде весело, Адаме. Але Єва навіть не думала, що Адаму насправді начхати на те, що Єва є жінка.
Вона зранку до ночі дивилась, як Адам бігав голий по саду та розказував їй про те, як навколо все прекрасно. Перший день Єва дивилась, другий день Єва дивилась, третій, четвертий. Але потім вона сказала Адамові: Адаме, навіщо тобі я була, якщо те ж саме ти можеш розповідати тим звірям, яким ти розказуєш? Адам не розумів, чого треба цій жінки. І одного разу, коли Адам бігав десь по Едемському саду, назустріч Єві вийшла істота, яка в людське поняття увійшла як змій, який порушив ідилію Едемського саду. І так, пані та панове, третя істота – змій. Змій був дуже хитрий. Він підійшов до Єви, як вчена людина, та сказав: Єва, хочеш вина? Воно смачне, і ти взнаєш те, для чого ти була зроблена. Я ж не думаю, Єва, що ти була зроблена для того, щоб бігати також голою біля того Адама, який, крім пташок та просто поїдання яблук, інших яблук, не цих, про які я тобі розповідаю, а інших, нічого більше не можу тобі запропонувати. Єва сказала: а що таке вино? Вино? Вино, сказав змій, це чарівний напій, який відкриє тобі очі розуму. І ти зрозумієш те, про що навіть Бог тобі не в змозі розповісти. Про що? Запитала Єва. Про що таке ти можеш мені розповісти, змію? Секс. О, зараз мені всі скажуть, про що він говорить, який секс? У нас же сексу немає. Вибачте, але 18 років він у нас уже є. І кожен з нас знає, що діти знаходяться не в капусті, та аїсти їх не приносять. Щоб з'явилась дитина, треба деякі інші взаємовідносини між чоловіком та жінкою, ніж просто такі посмішки. Я не буду розказувати про те, що сталося між Змієм та Євою. Єдине, що я хотів би розказати, це про те, як Єва вийшла до Адама після того, як познайомилась з Змієм не духовно і не платонично, а тілесно.
О, Адаме, вона йому сказала, скажи мені, будь ласка, чому стільки років ми з тобою прожили, а ти ні разу мені не зробив того, що зробив мені змій? Адам в шоці. А що тобі такого зробив змій, чого я тобі не робив? І тоді Єва йому сказала: ти ніколи мене не торкався. На що Адам відповів: але ж ти була зроблена для того, щоб ми просто спілкувались з тобою. На що Єва йому також відповіла: то спілкуйся з тими ідолами, яких ти робиш з глини, з кісток. Адам був засмучений. Ви хочете мене запитати, навіщо ця казочка була сьогодні вечором? Що можна з неї взяти? Єдине, що можна з неї взяти, це те, що якщо чоловіки будуть брати приклад з Адама, то рано чи пізно до їхніх дружин прийде отакий змій. У слідучій передачі я розкажу вам про перше вбивство на землі, як Каїн вбив Авеля. Але я розкажу, чому він це зробив. Ми привикли обвинувачувати Каїна в тому, що Каїн винен за те, що не хотів працювати, або за те, що Бог похвалив Авеля більше. Ні, ми просто забули, що Каїн був пасинком Адама, а Авель – рідним сином. Тому і відношення було трошки іншим. І за відношення Адама до свого пасинка Каїна постраждав Авель. Тому ті, хто виховує пасинків, послухайте в слідущій передачі історію про Каїна та Авеля від чорного доктора. Добраніч!